Ми сьогодні завдяки місцевій владі придбали новий автомобіль для оперативного реагування на заяви та повідомлення громадян. І ми його сьогодні передаємо для Бахмутського відділу поліції, для того, щоб вони ще були мобільніші, для того, щоб вони були ще швидкіші. І наші люди, наші поліцейські працювали в належних умовах. Дякую вам за вашу підтримку нас. Дякую велике.
Ініціатива від керівника надійшла ще в минулому році, але минулий рік, який приніс війну в нашу державу, він не тільки бюджет нашої країни відкоригував, а і місцеві бюджети також, звичайно, постраждали. <laughs> Уже в бюджеті 2023 року знайшли можливість, виділили ці кошти, і тому ми сподіваємося, що цей службовий автомобіль, який придбаний для нашого Бахмутського відділення поліції номер 1 Ніжинського районного відділу поліції, він слугуватиме на покращення обслуговування, перш за все, мешканців нашої громади. Послуги, сподіваємося, будуть надаватися якісніше, оперативніше. Тому тримайте, успіхів, служимо українському народу. Дякуємо вам.
Ніжин робить постійно внесок в нашу спільну перемогу, але не менш важливо це безпека і правопорядок в наших містах і громадах. Тому ми суттєво надаємо суттєву підтримку, я вважаю, правоохоронним органам, зокрема Національній поліції. Тому продовжуємо працювати на нашу перемогу. Передаємо від громади нашого міста вам ці ключі. Нехай допомагають забезпечувати безпеку і порядок у місті Ніжині. Дякую за вашу роботу і дякуємо всьому колективу Національної поліції за службу і за роботу.
Служу українському народу.
Мені дуже приємно котрий раз знаходитися на цій площі, тим більше з такої урочистої нагоди. Я хочу подякувати голові Ніжинської міської ради, депутатам, громаді за цю підтримку, яка постійно здійснюється в зміцненні, саме головне – це безпеки громади. Я вам вдячний за постійну підтримку, за співпрацю. Я надіюся, що надалі вона буде ще міцніша.